І сталося, що після того, як захопили в полон Ізраїль і спустошили Єрусалим, Єремія сів, плачучи, і голосив цією жалібною піснею над Єрусалимом і проказував. Як самотньо сидить місто, що було сповнене народами, воно перетворилося немов на вдову. Те, котре було виповнене народами, яке володіло країнами, стало здавачем данини. Воно гірко заплакало вночі, і його сльози на його щоках, і немає нікого, хто б його потішив з усіх, що його любили. Усі його друзі відріклися від нього, стали його ворогами. Переселено юдею від його впокорення і від безлічі його рабства. Воно осіло між народами, не знайшло спочинку. Усі, хто його переслідував, його захопили посеред тих, що гноблять. Дороги Сіону плачуть, оскільки немає тих, що приходять у свято. Усі його брами знищені, його священики стогнуть, його дівчата відведені в полон, і воно засмучене в собі. Гнобителі стали йому за голову, і пощастило його ворогам, бо Господь упокорив його через значне число його безбожностей. Його немовлята пішли в полон перед обличчям гнобителя. І забрано в дочки Сіону всю її красу. Її володарі стали, як барани, що не знаходять стада, і безсилі пішли перед обличчям переслідувача. Єрусалим згадав дні свого впокорення і своїх відкинень, усе своє любе, що було від давніх днів, коли його народ упав у руки гнобителя, і для нього не було помічника, його вороги, бачачи, сміялися з його переселення. Єрусалим згрішив гріхом, через це він захитався. Усі, що його прославляли, його впокорили, бо побачили його сором, і він стогне, і повернувся назад. Його нечистота біля його ніг, він не згадав свого кінця. Він понизив свою гордість, немає того, хто його потішає. Господи, поглянь на моє впокорення, бо ворог звеличився і, гноблячи, простягнув свою руку на все йому любе. Адже він побачив народи, які входили до його святині, ті, кому ти заповів не входити до твого збору. Увесь його народ стогне, шукаючи хліба. Дали його улюблене на їжу, щоб повернути душу. Господи, поглянь і подивися, бо він став без честі.
Не до вас усі, що проходять дорогою. Поверніться і погляньте, чи є біль, як мій біль, що стався. Мене впокорив Господь у дні гніву його обурення, зі своєї висоти послав вогонь у мої кості, зібрав його. Простягнув сіть моїм ногам, повернув мене назад, дав мене знищеним цілий день у болях. Він чував над моїми безбожностями, на моїх руках вони сплелися, піднялися мені на шию. Ослабла моя сила, бо дав Господь у мої руки страждання, не зможу встояти. Господь забрав усіх моїх володарів спосеред мене, скликав на мене час, щоб розбити моїх вибраних. Господь витиснув чавило дівиці дочки Юди. За це я плачу. Моє око вивело воду, бо віддалився від мене той, хто мене потішає, хто повертає мою душу. Мої сини були знищені, бо ворог зміцнився. Сіон розвів своїми руками, немає того, хто його потішає. Господь заповів Якову, довкола нього його гнобителі. Єрусалим став відлучений посеред них. Праведний Господь, бо я засмутив його уста. Послухайте ж усі народи і погляньте на мій біль. Мої дівчата і мої молоді пішли в полон. І закликала я до моїх коханців, а вони мене обманули. Мої священники і мої старішини, у місті їх не стало, бо шукали собі їжі, щоб повернути свої душі, та не знайшли. Поглянь, Господи, бо я пригнічена. Моє лоно стривожилося, обернулося в мені серце моє, бо я зовсім збунтувалася. Ззовні бездітним зробив мене меч, так як у домі смерть. Послухайте ж, бо я стогну, немає того, хто мене потішає. Усі мої вороги почули про мою біду і зраділи, бо ти вчинив. Ти навів день, ти назвав час, і вони стали подібними до мене. Нехай прийде все їхнє зло перед твоє обличчя, тож очисти їх, як ти зробив очищення і за мої гріхи, бо численні мої стогони і моє серце засмучене.